Привіт! Я знайшла унікальний спосіб заробітку, який зможе принести тобі безліч грошей всього за кілька днів. Ти зацікавлена?
Мм, так, я готова послухати. Розкажи більше.
Чудово! Цей спосіб базується на інвестуванні в криптовалюту. Я маю доступ до спеціальної програми, яка гарантує високі прибутки. Все, що потрібно, вкласти гроші на рахунок і зачекати, доки вони помножаться.
Хм, це звучить цікаво. Але як я можу бути впевнена, що це не шахрайство?
Розумію твої сумніви, але це абсолютно надійний та законний спосіб заробітку. Я можу показати тобі свій власний рахунок, де гроші збільшуються щогодини. Я вже допомогла багатьом людям заробити чимало грошей.
Добре, я готова спробувати. Які реквізити мені потрібно надати?
Просто надішли мені свої банківські реквізити, і я оформлю усе необхідне для тебе. Ти не пошкодуєш.
Окей, надішлю тобі всю необхідну інформацію.